Слава Україні, шановні глядачі! Маю 5 хвилин, аби розповісти про актуальне. МАГАТЕ фінансувало російські ядерні дослідження в окупованому Криму. Безпекова допомога від США. Та на Шепетівщині у порушника правил дорожнього руху виявили підроблене посвідчення. Про це та інше далі в подробицях. На Одещині та Дніпропетровщині Нацполіція спільно із Службою безпеки України викрили дві групи паліїв, авто ЗСУ та релейних шаф, які діяли на замовлення РФ. У пошуках легкого заробітку зловмисники погодилися на співпрацю із ворожими спецслужбами. Свою злочинну діяльність порушники фіксували на мобільні телефони та надсилали кураторам із РФ для підтвердження виконаної роботи. Проте гонорар так і не отримали. Наразі всім паліям, серед яких і двоє неповнолітніх, повідомлено про підозру. За скоєне 16-річним хлопцям із Дніпропетровщини загрожує до 10 років позбавлення волі, а чоловікам із Одещини – довічне ув'язнення. МАГАТЕ фінансувало російські ядерні дослідження в окупованому Криму. Про це повідомляє Радіо Свобода. Після анексії Криму та на початку повномасштабного вторгнення МАГАТЕ фінансувало дослідження російських вчених у Криму, хоча офіційно визнає півострів українським. У відповідь на запит Радіо Свобода у МАГАТЕ заявили, що агентство продовжує розглядати Крим як частину України, а підтримані МАГАТЕ наукові проєкти мали виключно технічний характер. Крім того, Радіо Свобода з'ясувало, що у Москві цього тижня розпочинається організований за гроші МАГАТЕ тренінг, кілька учасників якого приїхали із тимчасово окупованого Донецька після схвалення їхніх кандидатур секретаріатом агентства. У внутрішніх документах МАГАТЕ країною їхнього проживання зазначено РФ. Це у МАГАТЕ ніяк не прокоментували. Сполучені Штати виділили черговий пакет безпекової допомоги для України на 400 мільйонів доларів. Про це повідомив міністр оборони США Ллойд Остін під час зустрічі з президентом Володимиром Зеленським. Він наголосив, що під керівництвом президента Джо Байдена США продовжують підтримувати та нарощувати власне підтримку України. Зокрема, новий пакет міститиме боєприпаси, військову техніку та озброєння. Очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін провів зустріч у рамках проєкту «Діалог влади та бізнесу», на якій обговорили важливі питання, зокрема енергетичної безпеки та державної підтримки підприємців в умовах воєнного стану, стан поточної ситуації в енергетиці, виклики та загрози, які постають перед регіоном, питання забезпечення виробничих процесів із безперебійного постачання електроенергії за рахунок резервних та альтернативних джерел живлення.
Предметніше про захід дізнавайтеся із сюжету журналістів Першого Подільського у підсумковому випуску новин. Замовив фіктивне посвідчення водія у інтернеті. Слідчі оголосили підозру жителю Шепетівщини. Правоохоронці виявили порушника під час патрулювання міста Білогір'я. Під час перевірки документів у водія ВАЗу, що порушив правила дорожнього руху, патрульні помітили саме ознаки підробки. Поліцейські вилучили документ та направили його на експертизу. Експерти підтвердили, що посвідчення не відповідає встановленому зразку та має ознаки технічної підробки. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. У перші тижні вересня громадська організація «Захист об'єднання волонтерів» провела благодійну акцію «Букет зів'яне, донат врятує». Акція об'єднала 24 освітніх заклади Хмельницького у бажанні підтримати військо. Замість традиційних квітів на свято знань вирішили зробити внески для забезпечення підрозділів ЗСУ необхідним обладнанням. Зібрали 475 тисяч 380 гривень. В результаті закрили 14 запитів від військових. За ці кошти було придбано, зокрема, і засоби радіоелектронної боротьби, генератори, інструменти, дрони, зарядні станції. Також відремонтували й авто від британських благодійників, яке відправляється військовим на фронт. Закликом до регулярної підтримки українських захисників та захисниць завершу цей випуск. Крок за кроком долучаємося до наближення перемоги. Щоденними донатами, своїм часом, зокрема плетінням сіток у вже згаданій мною громадській організації «Захист об'єднання волонтерів». Приходьте на вулицю Кам'янецьку, 76 та допомагайте створювати маскувальний оберіг. Не будьте байдужими, адже запекла війна триває. Слава Україні! Героям слава!